Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. А відбувається там ось що. З Криму до материкової України чи навпаки з першого квітня дві тисячі шістнадцятого року можна буде дістатися хіба що пішки. Ще у березні дві тисячі чотирнадцятого року до аеропорту Сімферополь були скасовані всі рейси з України. З грудня того ж року до Криму більше не можна дістатися потягом чи рейсовим автобусом. А тепер черга прийшла і до звичайних легковиків. В автомобільних деталях розбиралися наші кореспонденти.
Майже за два роки після окупації на кримських дорогах і досі вдосталь автівок із українськими номерами. І для цього є підстави. У місцевих водіїв безліч причин, аби не змінювати реєстраційні знаки на російські.
Машины выгодно продать на Украину. У кого украинские номера, их легче продать на Украину. Не надо снимать ни с регистрации, ничего. Отгоняет на ка пэ пэ, встречается с покупателями, и все, отдают машину и до свидания. И Украина с удовольствием покупает наши машины. Постоянно подворники визитки кладут. Купим ваше авто. Именно у кого украинские еще номера.
Причины заняты. Супруга болеет, да, работаю. Вот он.
До сих пор э, пересекал границу, потому как прибывают там мои родственники. Вот, поэтому вынуждало не поменять номера. С пересечением границы, вы знаете, сейчас очень непросто, поэтому легче было на машине.
Замінивши номери на російські, кримчани можуть забути, як це їздити власним авто на материкову Україну. Втім, вибору людям не залишив російський уряд. За його постановою, жителі півострова мають вже до першого квітня здати українські реєстраційні документи і автомобільні номери і натомість отримати нові. Ця вимога цілком законна, вважає російський адвокат Дмитро Сотніков. На всіх, хто не підкориться, чекає штраф.
Те лица, которые имеют и гражданство России, и гражданство Украины, у которых как бы двойное гражданство, по закону о гражданстве признаются как граждане России и имеют права и несут обязанности как граждане России. Поэтому, соответственно, номерные знаки они должны поменять.
У переселенця з Севастополя Романа Мартиновського смілива пропозиція. Адвокат за фахом пропонує українській державі визнати автомобільні номери, видані у Криму вже за часів окупації. Мова про російські державні знаки із трьома сімками, цифрами вісімдесят два А та дев'яносто А. Визнавати він пропонує не всі знаки, а лише ті, що жителі півострова отримали замість українських держзнаків. Аби не порушувати право кримчан на вільне пересування, Україна має пропускати авто із цими номерами з півострова на материк і у зворотньому напрямку, наполягає адвокат-переселенець.
Проблема в тому, що Україна не хоче пропускати, не визнаючи цієї реєстрації. Але ж давайте нагадаємо про те, що е, фактично цей транспорт весь є зареєстрованим на території України. Так, він в'їжджає на територію України з іншими номерами. Але є можливість перевірити е, насправді, що це за транспорт, чи він зареєстрований, чи ні. Визнати за такими людьми право просто приїхати на територію України, вирішити свої проблеми і повернутися назад, е, це Україна має визнати зрештою і е, має, має зробити так, щоб люди могли приїжджати.
Визнавати російські номери Україна в жодному випадку не буде, наполягають у прикордонній службі. Адже є закон про тимчасово окуповану територію. Тож всі документи, видані в Криму після анексії, не справжні, фейкові. Техпаспорт на машину та її державний номер не є винятком.
Ці номери вважаються недійсними, вони видані на окупованій території окупаційною владою, і такий транспортний, транспортний засіб не буде пропущений на материкову Україну. Закон про тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим чітко визначає, що будь-які документи, видані окупаційною владою на окупованій території, українською владою вважаються недійсними.
Цю пропозицію підтримують у Держслужбі у справах Криму та міста Севастополя. Якщо зараз визнати російські кримські номери, у майбутньому окупант може використати це як аргумент на свою користь, аби легалізувати російський статус півострова. Принаймні так вважає голова Держслужби Наріман Устаєв.
С территории Крыма мы не понимаем, каким образом могут заезжать машины на российских номерах, потому что это наша территория. И если мы сейчас разрешаем въезжать таким автомобилем, потом, впоследствии, когда мы будем рассматривать в международных судебных инстанциях, в арбитражном суде, мы дадим основание России говорить о том, что это спорная территория. Они нам скажут: вы же признавали наши номера, вы признавали определенные наши действия. Мы просто можем заложить мину замедленного действия.
Утім, є й хороші новини. Українські номери не обов'язково віддавати росіянам. У разі, якщо кримчанин буцімто загубив їх разом із техпаспортом, матиме два комплекти – і український, і російський. Зазвичай їх змінюють на адмінкордоні з півостровом, просто на нейтральній території.
Якщо автомобіль заїжджає в контрольний пункт в'їзду-виїзду, і це український номер, і документи на реєстрацію транспортного засобу видані ще на Україні, в нас немає підстав для того, щоб цей автомобіль затримувати або не пропускати. Тобто, звичайно, такий автомобіль проїде, навіть якщо у нього в багажнику є якісь інші номери.
Кримчанам, які поспішили позбутися українських номерів, втім хочуть подорожувати на материкову Україну на машині, поновити старі номери буде значно складніше.
У них забрали, изъяли фактически эти документы на автомобиль, это имущество человека, он за него переживает. Для того, чтобы Машину не арестовали, не поставили на штрафплощадку, он вынужденно получил те документы, которые выдают в Крыму. Конечно, мы будем содействовать и информационно, и в рамках рабочих групп, которые будут создаваться, для того, чтобы украинские документы на такие автотранспортные средства выдавались нашими соответствующими органами.
Катерина Полякова, Олександра Ісмаїлова, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Про те, як Кримський півострів позбавляється практично єдино можливого сполучення з материковою Україною, поговоримо сьогодні з народним депутатом України, головою міжфракційного об`єднання «Крим» Олексієм Гончаренком. Доброго дня, пане Олексію.
Здравствуйте.
Олексію, ну тут дивіться, фактично кримські громадяни України, які там проживають в Криму, незабаром вже будуть позбавлені останньої можливості пересуватися до материкової України. Що ви як законодавець пропонуєте зробити?
Ну, во-первых, все-таки не последнего, потому что автобусное сообщение есть, ну, с вот этой пересадкой на админгранице, и оно есть и будет, и этим пользуется много людей, мы это знаем. Что касается использования автомобиля, конечно, проблема. Очень жалко, что Россия, ну, тут что ожидать, она там закручивает, уничтожает как может, превращает из солнечного полуострова это все в такой в тюремный остров Алькатрас. Я думаю, что им надо следующим действием уже отменить там фамилии на Ко. То есть там заставить всех там Иваненко стать Ивановыми, Коваленко, Ковалевыми. Но если уже говорить о реальных последствиях таких действий, то, конечно, Украина, я считаю, не может впускать на территорию страны машины с номерными знаками, выданными в Крыму, именно в Крыму российскими номерами. Потому что это действительно косвенное признание, значит, мы признаем какие-то документы, выданные там, а это неверно, в корне неправильно. Поэтому я вижу два выхода. Первый – это те люди, у которых сохранятся украинские номера тем или иным способом, например, то, что в сюжете был предложен, они могут им дальше вот менять на админграницы и проезжать те, у кого их не осталось. Или есть еще второй вариант, что, например, россияне начнут их искать и изымать, даже надо вести их в машине, то тогда необходимо будет организовать на границе, административной границе, пункт, в котором люди смогут э, получить необходимые документы, а возможно и такое хранилище номеров, как, где люди смогут получать номер, переставлять его, заезжать в Украину, выезжая, его оставлять. Я, как народный депутат и глава межфракционного объединения «Крым», готовлю сейчас обращение на имя премьер-министра и министра внутренних дел и главы Государственной службы по вопросам Автономной Республики Крым о том, чтобы есть такая проблема, о том, что ее необходимо срочно решать, потому что времени осталось мало. До первого апреля в Крыму уже наших граждан, кто ездит на украинских номерах, пытаются эти номера все уже, ну, вернее, поставили им как бы крайний срок. Поэтому проблему надо решать сегодня, и я надеюсь, что она будет решена вот в таком ключе. Конечно, это неудобно, но что тут сделаешь, к сожалению, об удобной жизни в Крыму после событий две тысячи четырнадцатого года уже постепенно, я думаю, даже те люди, которые в две тысячи четырнадцатом году не понимали, что их ждет впереди, мне кажется, они уже поняли.
Зрозуміло. От деякі експерти автомобільного ринку радять кримчанам мати два комплекти документів та міняти російські номерні знаки на українські У нейтральній смузі, але це спрацьовує тільки в тому випадку, якщо, якщо в людини залишилися ці українські документи, він не здав український техпаспорт та українські номерні знаки. А чи можна отримати дублікат, ми запитали у працівників сервісного центру ем ве ес України.
Операція стандартна для усіх, треба пред'явити свій паспорт, звичайно, український паспорт, реєстраційні документи на транспортний засіб, ідентифікаційний код, написати пояснення, якщо мова йде про втрату номерних знаків, яким чином, з яких причин ці номерні знаки були втрачені. І подати транспортний засіб для проведення відповідного огляду на предмет там підробки номерів, перебиття. Без пред'явлення транспортного засобу ми не можемо поновити йому номерні знаки або документи, оскільки ми не знаємо, про який транспортний засіб йде мова.
Отже, якщо людина вже поміняла номери на російські, то вона не зможе поки що отримати дублікат українських номерів, оскільки, щоб їх отримати, необхідно приїхати принаймні до Херсонської області, а це неможливо, оскільки українські прикордонники не визнають російські документи, видані в Криму. От чи є вихід з цієї ситуації?
Ну, мне кажется, выход есть.
Угу.
Можно организовать пункт работы нашего эм вэ дэ и по выдаче документов и номеров прямо на админгранице. Это необходимо сделать, и потому что нам важно э, защитить права тех жителей Крыма, кто ощущает себя гражданами Украины, кто хочет ехать в Украину.
Оскільки...
И нам нужно сохранять все такие ниточки, связывающие полуостров с материковой Украиной.
І ще таке питання. Багато українців з Криму скаржаться, що їхні вантажні або вантажопасажирські автомобілі перестали пропускати через українську а українські пункти пропуску, посилаючись на урядову постанову про припинення вантажоперевезень до Криму. Да? Втім, херсонська митниця на наш запит відповіла, що обмежень на пересування автомобілів, таких вантажних або вантажопасажирських, не існує. То що ж робити українським громадянам, якщо їх, не, їх вантажні автомобілі не пропускають? Вони не везуть вантажів, вони просто самі їдуть.
Ну, зрозуміло, що це є порушення, бо якщо не їде жодного вантажа, який вантажообіг, а машина може бути будь-якою. А, звичайно, якщо нас хтось чує і може там і про якийсь конкретний випадок, там з часом, де це було, на якому контрольному пропускному пункті, повідомити мене, наприклад, через Фейсбук, там Олексій Гончаренко знайти, це не зовсім не важко. А, і я...
Або просто написати вам листа можна, да?
А, або просто написати мені листа, Верховна Рада України, депутату Гончаренка.
Угу.
Ми, звичайно, будемо реагувати. Я думаю, дуже швидко це поставимо на місце. А в будь-якому разі я також, те, що я вам вже казав, стосовно ситуації по номерах, там же я планую поставити питання перед міністром Аваковим і прем'єр-міністром Яценюком про те, що не може бути жодних обмежень для автомобілів, яка різниця, вони пасажирські чи пасажирсько-вантажні, якщо вони не перевозять якихось грузів, якщо вони не здійснюють той самий вантажообіг. Це вже, знаєте, дуют на холодное, как говорят, и это неправильно, это только подрывает у людей веру в Украину и ощущение своей родины.
Дякую. Отже, кримські громадяни України опинилися перед складним вибором. Якщо вони не отримують російські номерні знаки, то не зможуть їздити Кримом. Якщо отримують, не зможуть виїжджати до України. І на вирішення цієї дилеми залишилося часу лише до першого квітня. Ну а продовження програми «Крим Реалії» дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». В перший день нового року російські соціологи виконали урядове замовлення і начебто дізналися, що майже всі кримчани готові сидіти без світла. Стільки, скільки треба. А тепер російські соціологи з'ясували, що більшість громадян Росії також виступають проти постачання української електрики до окупованого Росією українського півострова Крим. Але ми самі запитали у мешканців півострова, як їм живеться без української електрики. Відповіді ви почуєте просто зараз.
Сімферопольський район, найближчі до міста села, Трудове, Спокійне та Денисівка. Останнім часом, розповідають місцеві жителі, відключення електроенергії стали хаотичними та непередбачуваними.
Плохо. Через два часа, через три часа дают свет. Вот. Ну, сидим без света. Хорошо, хоть еще печка есть. Топить можно, чтобы это самое, обогреваться. А так плохо, конечно. Но это мучение до мая месяца такое.
Вечером в шесть часов выключают, в девять включают. Бывает, днем на два, на час, на три отключат, как когда.
Как? Вот вчера целый день это не выключали. А потом в шесть часов выключили. И до девяти не было. Ой, давно уже идет, каждый день выключают. Хоть на два часа, на три часа выключают. Даже если утром выключают, и вечером. Вечером это прекра- обязательно.
Один день бывает на два часа выключают, а второй на шесть и на восемь. Видно, кто дежурит, тот и как хотят.
У них как получается, как приходится, наверное. Так. Бог его знает.
Якщо одні скаржаться, то інші, навпаки, за традицією пропонують потерпіти. Принаймні до травня цього року. Тоді, за словами селян, президент Росії Володимир Путін обіцяє додаткову енергетичну нитку до окупованого півострова.
У меня электрическое отопление. Я не запасалась на зиму ни, ни дровами, ни углем, ничего. Это, конечно, когда холодно, то чувствительно. Потом пока котел этот наберет, тем более э, напряжение очень низкое. Пока он наберет, это холодно. Потом раз опять отключили. Ну так живем, ничего. Мы ждали Согласие, что потерпим, поэтому терпим, как что делать.
Да никак, нормально, все отлично. Это не страшно, мы не боимся ничего, ничего, все хорошо.
Ну, безусловно, безусловно, ждать, конечно. Будем ждать. Я надеюсь на лучшее, что будет неплохо.
Надо терпеть, потому что пока сделают, а что делать? Нам на все нормально.
А це вже місто-герой Севастополь. Нещодавно тут відбулося опитування, згідно з яким люди начебто відмовилися від енергопостачання з материкової України. Але тепер чомусь люди почали скаржитися на регулярні віялові відключення, а деякі взагалі збираються на стихійні мітинги проти відключень. Хоча і тут є такі, що готові терпіти будь-які незручності та негаразди.
Ну и правильно сделали. Потерпим, подождем до мая месяца. Ничего здесь страшного нет.
Я недовольна, понимаете? Это я прихожу с работы, здесь минус, продрогну. Прихожу, я не могу согреться, потому что не нагреть ничего. Там постоянно выключают, не так, как в городе. Ну, поэтому я недовольная, очень недовольная. Без понятия, никто ничего нас не, не ставит в известность, поэтому мне это не нравится, очень не нравится.
Нормально живется без света. Общение, общение с детьми, да. Во-первых, вы правы, не так уже и часто отключают. Ну, сидишь, общаешься, свечку включишь. Сейчас у всех есть фонари.
Мы на все согласны. Пусть и свет отключают, и все, чтобы это. Но мы не будем стоять и держаться. Даже пускай и в темноте посидим, и все. Я говорю, лишь бы не было войны. На все мы согласны.
Это неправильно. Без света сидеть каково? Отопление сейчас. Поэтому я считаю, это нерациональное решение. Я считаю, сейчас мы живем в цивилизации, в мире информации. Надо все решать, сидя за столом переговоров.
Тим часом, за даними так званого Міністерства надзвичайних ситуацій окупованого Криму, лише за добу в середньому в їхнє відомство та на гарячі лінії надходить понад дев'ятсот звернень та скарг з питань відключень електроенергії та недотримання їхнього графіку. Але самопроголошений голова Криму Сергій Аксьонов продовжує запевняти кримчан, що республіці достатньо енергії, яку виробляє окупований півострів, а також що надходить з материкової Росії через Кубань. Світлана Фесла, Микита Вартовий, Сімферополь, Крим.
Крим насправді найтепліше місце в Україні, але й на півострові буває зима та холодно, а разом з холодами приходять і сезонні захворювання. Як Крим підготувався до зустрічі хвилі грипу цього року, у мешканців півострова розпитували наші кореспонденти.
У багатьох областях України відбулося різке підвищення захворюваності на грип і був оголошений карантин. У Криму ж його поки немає, хоча зафіксовано сім лабораторних випадків зараження на свинячий грип. Одна людина померла. Такі дані цього тижня оприлюднили у Роспоживнагляді окупованого Криму.
Введение ограничительных мероприятий, то есть прекращение учебного процесса в образовательных организациях, оно предусмотрено на сегодня действующим законодательством, но вводиться оно будет лишь в том случае, если уровни заболеваемости будут свидетельствовать, что необходимо срочное разобщение.
Аш один ен один – саме таку назву має свинячий грип. Українці вперше почули про нього у дві тисячі дев'ятому році, розповідають лікарі. Лише минулого року в окупованій республіці було зафіксовано сорок дев'ять випадків зараження. Але кримчанам радять не піддаватися панічним настроям, а у випадку зараження одразу викликати лікарів.
Люди покупают, стали больше покупать и для профилактики препараты, средства простуды, ой, от простуды и гриппа. И для лечения. Оксолиновую мазь рекомендуют и для профилактики, и для лечения простудных заболеваний. Наносится на слизистую носа. И повязки, да. Повязки тоже защищают от вирусов и бактерий, но их надо очень часто менять. Каждые два часа.
А ось кримчани мають свою думку щодо профілактики грипу.
Мой рецепт такой: заняться спортом обязательно, и чтобы люди обливались хотя бы, ну, не холодной водой, но прохладной водой каждое утро. Тогда организм будет чувствовать себя гораздо легче.
Не бояться заболеть. Вот это самое главное. На себе проверено.
Побольше фруктов, может, каких-то есть. Во-первых, чесночок, конечно, лучок.
Лучок, да. Во-вторых, одеваться по сезону, как положено.
Конечно, ноги в тепле обязательно.
Да. Голова, ноги в тепле. Это самое главное.
Да.
Вот.
Двигаться побольше, воздушком дышать. Это тоже, как говорится, хоть раз в день, но часок надо проводить на воздухе.
Пешком.
Лично я зарядку <laughs> делаю, обливаюсь холодной водой. А вот сейчас вышли, оксолиновой мазью намазали носы. Все.
Кримські ж лікарі нагадують, що епідемію захворювання на грип слід чекати вже незабаром. За їхніми даними, це станеться наприкінці січня, на початку лютого. Наталка Мазур, Сергій Доненко, Сімферополь, Крим.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами був Олександр Янковський та команда Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.